Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і нарешті, нарешті я повернувся в YouTube. Я дуже давно не знімав відоси, десь через війну, десь через інші пріоритети, десь через банальну лінь. Але я вирішив повернутися, і повернувся я на новий канал. Якщо ви не помітили, це новий канал на YouTube. Я вирішив, що алгоритми YouTube, скоріш за все, викинули мене в смітник і взагалі не будуть нормально мене видавати в рекомендаціях. Тому, ще є така штука, що якщо ти переходиш на іншу мову, а я перейшов на українську, і цей канал буде виключно українською. Про канал, який був до цього і був російською, можете забити, як і я, на нього, і просто відписатись від нього. І деякий час алгоритми Ютуба будуть думати, що в мене за канал взагалі, де, про що, яка популярність цього каналу і так далі, і так далі, щоб зрозуміти, кому його показувати. Так от, у мене до вас прохання, натисніть лайк, підпишіться обов'язково на канал і напишіть будь-який коментар, бажано більше 7 слів, щоб алгоритми Ютуба просунули мене трохи, бо це новий канал, перший відос, я думаю, йому буде дуже важко. Але я думаю, що ми розкачаємо, бо на минулому каналі там щось було 1500 підписників, я думаю, що ми їх зберемо і тут, і будемо далі працювати над каналом. І почати я хотів би, звісно, з рубрики 50 по 50. Вона повернулася, вона не дійшла свого логічного кінця, бо почалась війна. Зараз вже, ну, я, хто підписаний в Телеграмі, в Інстаграмі на мене, до речі, якщо не підписані, підпишіться. Я вів 50 по 50 в Телеграмі, і, в принципі, портфель у мене є. Зараз кінець 127-го тижня 50 по 50, і сьогодні я розповім вам просто про те, які підсумки, і далі вже буду кожен тиждень виходити, казати, що ми купили за тиждень і які наші результати. Хто не знає, що таке 50 по 50, це мій експеримент, де я кожного тижня, ну, ніби Додаю собі на рахунок 50 USDT, і я можу купити щось на ці 50 USDT, або там на 20 USDT одного, на 30 іншого. Або взагалі нічого не купляти на цьому тижні, залишити ці 50 USDT на наступний тиждень. Але єдине правило, що кожного тижня я вкладаю по 50 USDT. Точніше, ні, не вкладаю, а додаю на рахунок 50 USDT. Також у мене є ідея зробити, ну, 50 по 50, він більш такий малоризикований. Зараз в даунтренді так точно малоризикований, бо я купую тільки ефір, біток, там, BNB, ну, іноді я там щось усереднював, але, ну, в основному, в більшості це ефір, біток. Тому що я вважаю, що на даунтренді, ну, точно не варто купувати якісь щитки, але щитки у мене залишились ще з 2021 року у мене в портфелі. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я зробив відос про те, як я інвестую, про свою стратегію інвестування. Хоча, в принципі, можете написати, я і так зніму цей відос. Так от, хочу зробити другий портфель, більш спекулятивний. І у мене ідея така. Просто мені цікавий фідбек, наскільки це вам взагалі буде корисно. Наприклад, я купив ефір, і у мене все рахується в ефірі. Тобто те, наскільки успішний цей портфель, виявляється по тому, наскільки більше ефірів стало у мене на рахунку. Наприклад, я купив один ефір, і я буду спекулювати. Купив, наприклад, Optimism там на частину ефіра, він там, не знаю, дав X2, я обратно конвертнув в ефір. У мене стало там 1.1 ефіра. Да? Ну, схема зрозуміла, в принципі. Тобто я роблю так, щоб у мене ставало більше ефіра в гаманці, але це спекулятивний, ризикований, і це дуже важливо, це ризикований портфель. Я сам по собі помітив, що я більше ходлер-інвестор, я не дуже люблю спекуляції, бо вони у мене, ну, 50 на 50. То у мене щось стріляє, то у мене в мінуса йде. Тому я не знаю, цей портфель буде реально ризиковий, і я, якщо ви будете за мною повторювати, я не рекомендую вам закидувати ну, якусь велику суму у цей портфель. Але напишіть в коментарях, наскільки вам це буде корисно. Що ж, повернемося до 127-го тижня рубрики 50 по 50. Я зробив таку цікаву штуку, зараз покажу. Так, на цьому графіку я відмітив усі рази, коли я щось купував в рубриці 50 по 50, починаючи з того моменту, як я перестав виходити на YouTube. Тобто це у нас, ну, я перестав десь в лютому виходити, але після цього перша покупка була 14 квітня. Так. Ну і ось я відмітив. Я як відмічав? Я на графіку біткоїна, ну, взяв його як такий індекс крипторинка і відмітив усі рази, що я щось купував. Навіть якщо я купував BNB, я вирішив вам просто на графіку біткоїна показати це все. Так от, в принципі, по ньому теж зрозуміло, яка у мене стратегія інколи, що якщо щось падає, я це купую. Ось, наприклад, навіть сюди, якщо ми подивимось кудись. Ось воно падало, я купував, піднялось, впало, я купував, впало, купував, впало, купив, воно ще впало. Так, але оце десь тут FTX був у нас, скам FTX. І що я хотів сказати взагалі? Так от, десь в грудні я казав, що я заходжу на половину усієї котлетки моєї в ринок, бо це у нас були, ну, реально лої, у нас скільки тут 17, 653, тут 17 тисяч, ну, коротше. І що я хотів сказати, що отут, це в нас листопад і частина грудня, я зайшов на 840 доларів. Для порівняння, всього за весь час я вклав у 50 по 50 трохи більше 6 тисяч доларів. Тобто це, ну, вагома така сума, на яку я зайшов. І потім за січень я ще зайшов там на 575 доларів. І вже потім на, ну, ці всі купівлі це було на 1430. Якщо так порахувати, за 3 місяці, коли я був тут, це виходить 1415 доларів зайшов, а за оцей час, можна сказати, настільки же я зайшов у ринок. Тому, в принципі, це був гарний хід, як я вважаю, щоб вкласти більшість грошей у цей період. На жаль, я вклав не все, але тим не менше. Ось, і давайте подивимось на результати. Ну, я не буду казати, що я робив на цьому тижні. В принципі, ви можете подивитись в Телеграмі. На цьому тижні просто скажу, що нам подарували знижки. І, в принципі, якщо коротко про мою думку по ринку, що ми будемо колихатися Я ще, мені здається, в травні писав, що, скоріш за все, ми отак от будемо болтатися до кінця року, то туди, то сюди, потихеньку падати. Нічого такого. Чи може, ні, мені здається, не в травні я про це писав, а може нещодавно я про це писав, що буде якийсь чорний лебідь, але чорного <laughs> лебідя не було. Я думав, що це буде якась історія між Ripple та SEC. Давайте я вам отак от видам на секундочку цей пост. І посилання на нього буде в Телеграмі, щоб я зараз не був голословним, я сам не пам'ятаю, про що я писав, але я пам'ятаю, що основна думка була, що ми, скоріш за все, ще будемо падати. Але моя думка, якщо ми впадемо менше, ніж 24 тисячі по бітку, треба купляти все, що є. Не одразу, але кожен тиждень відкуповувати це дно. Тому що ну, з текущих рівнів я вважаю, що курс бітка менше 24 тисяч – це дуже гарна ціна. І що у нас по результатах? По результатах портфеля. Ось сам портфель. В ньому багато щитків. Я думаю, що треба позбавлятися, або вже, я не знаю, ну, точно треба було позбавитись Gary Network. Я просто про нього забув. Я коли його купував, чомусь я забув його вписати у портфель взагалі. Velas теж треба продати. Я думаю, що я просто все це найближчим часом продам. Вамбат, я думаю, хай буде. Панкейк, не знаю, що з ним робити. Думаю, що теж продам. Але в іншому можна, в принципі, всі ці активи усереднювати і накопичувати. Також я хочу накопичувати Optimism, Arbitrum, яких у мене зараз нема, може також Frax і Link. Я думаю, що на ці активи я буду дивитися, але не зараз. Зараз, як я казав, я буду купувати сильні активи. Це ефір, біток, там BNB. Може іноді щось усереднювати. Так, і за результатами у нас виходить, що за 127 тижнів ми вклали, точніше, я вклав 6350 доларів. Зараз на рахунку у нас 4603 долари 79 центів. Так от, у нас зараз мінус 27,5%. І можна сказати, що, блін, Іскандер, ти, ну, майже 3 роки займаєшся цією штукою, ну, більше 2 років. І за цей час в крипті мінус 27,5. Типу, Як так? Але я хочу, щоб ви подивилися, зараз я графік переключу. Ось у мене перший відос по 50, по рубриці 50 по 50 вийшов там щось 21 березня чи 23 березня, щось таке. Так, де тут? Ну ось, десь тут. Коротше. Ось. Біток був 53 300. І після цього ми ще трохи пішли вниз. Ой, пішли вгору, потім пішли вниз, і після цього ще відновили all-time high, і ми були на майже 70 тисяч. І після цього пішли вниз. В принципі, ну, моя помилка, що я не фіксувався отут. Але, ну, я знаю, що багато хто, <laughs> навіть дуже досвідчені трейдери, теж не фіксувалися тут. Всі чекали там 100к, хоча б там 90к, 85к. Ніхто не думав, що з оцих рівнів ми підемо вниз. Тим більше, що ми навіть дуже на невеликий відсоток відновили all-time high від ось цих рівнів. Тому всі чекали, що ми далі будемо йти вгору, а ми не пішли, і я не зафіксувався, і тому мінус 27,5% ми маємо зараз. Тому я вважаю, що навіть мінус 27,5% це нормально на даний період часу, так точно. У нас попереду ще, як я вважаю, рік накопичування. За цей рік ми накопичимо активи, чекаємо булрану 25-го року, і в 25-му році я думаю, що мій портфель, ну, я думаю, дуже багато іксів дасть. Я не хочу навіть давати прогноз, але я думаю, що це буде не 2 і не 3 ікса. Ось і все на сьогодні. Підписуйтесь на мене, натискайте лайк, пишіть коментар. Для мене це дуже важливо на новому каналі, щоб були підписки, щоб YouTube вважав мене, мій новий канал, якимось важливим для криптонів і рекомендував його криптонам. І я вам хочу сказати, що на цьому каналі буде все набагато активніше, ніж було на попередньому. У мене є вже відоси, які я хочу виставляти, але я не хочу їх виставляти до того моменту, поки не прогрію цей канал. Тому натискайте лайк, підписуйтесь, і дуже скоро ви побачите навіть шоу від мене, яке вже знято, змонтовано і чекає свого часу. З вами був Іскандер Cryptoiska. Па-па!